Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. 1937 рік. Масові репресії в СССР, коли могли забрати і забирали кожного по елементарному доносу. Коли знищували командний состав радянської армії, вибили 85% командного вищого середнього офіцерського складу. Німецька розвідка, сам Гітлер просто дуріли від того, що вони не розуміли, як радянська влада, НКВД, Сталін, Берія знищувала своїх співгромадян, своїх військових, своїх найталановитіших конструкторів, найталановитіших вчених. Ну і щось подібне хтось готує зараз в Україні. Як в 37-му році знищували за допомогою стукачів, стукачества. Сусід на сусіда, родич на родича, ну і щось подібне готується в Україні. У нас Верховна Рада готується узаконити стукачество. Стукач тепер не буде просто барабанити, тихенько дзвонити в компетентні органи і казати: я стукач Іванов, до мого сусіда щось привезли, він вночі грузив в гараж. Ні, він буде також дзвонити, також це говорити, але за це отримувати законну винагороду. Законну вигороду і досить велику. Стукачество буде в законі, стучати буде прибильно, тому що за це будуть платити великі гроші. Ви скажете, це жарт, 37-й рік не повторюється. Та ні, Верховна Рада приймає закон про військову поліцію, де військова поліція має право здійснювати оперативно-розшукові заходи, і люди, які будуть допомагати військовій поліції, будуть матеріально винагороджуватися. До речі, там і написано щедро. Отже, 1937 рік повертається що стукачество, яке буде щедро винагороджуватися. Готуйтеся.